Розділ сімнадцятий. Молодчага, Тім! Хутчіше, Ен, хутчіше! Підганяв сестру Дік, ідучи за нею. Але бідоласі Ен було дуже важко йти швидко. Джуліан тягнув її за руку, Дік підштовхував у спину, і вона два-три рази трохи не впала. Вона важко дихала, і їй здавалося, що груди ось-ось розірвуться. «Мені треба передихнути», – задихано просила вона. Але часу не було, бо за ними гналися. Діти дісталися до того просторішого проходу, де була кам'яна лава. І Ен з тугою на неї подивилася, але хлопці підганяли її. Несподівано дівчинка перечепилася через камінь і важко впала, ледь не потягнувши Джуліана за собою. Спробувала підвестися, але не змогла і вибухнула плачем. «Я забила ногу, вивихнула її, Джуліане, мені боляче ступати!» «Але йти доведеться, любенька», – сказав Джуліан. Він співчував сестричці, але розумів, що слід виявити твердість, аби їх не впіймали. Спробуй іти якнайшвидше. Але йти швидко Ен вже не могла. Вона плакала від болю в нозі і шкандибала так повільно, що Дік трохи не впав на неї. Він озирнувся і побачив, як наближається світло ліхтариків двох переслідників. Що ж робити? Я залишуся тут із Тімом і затримаю їх, раптом вирішила Джорджа. Діку, ось, візьми папери. Я гадаю, це ті самі потрібні нам папери. Але, напевне, можна буде сказати лише тоді, коли ми роздивимося їх при світлі. Я знайшла їх у кишені пальта в шафі. От такої, зауважив Дік із подивом. Він узяв пачку паперів і засунув їх під футболку, як раніше те саме зробила Джорджа. Папери були завеликі, щоб поміститися в кишені штанів. Джорджо, я залишуся з тобою, а ті двоє нехай йдуть далі.
Ні. Я хочу, щоб папери були доправлені у безпечне місце, якщо вони батькові, сказала Джорджа. Іди, Діку. Мені з Тімом тут буде безпечно. Я залишуся на тому місці, де прохід обходить скелясту ділянку, і накажу Тіму гавкати щосили. А якщо у них є револьвери, засумнівався Дік. Вони можуть його пристрелити. Закладаюсь, що у них немає ніяких револьверів, відповіла Джорджа. Іди ж бо, Діку, вони вже майже тут. Оно, світло від їхніх ліхтариків. Дік рушив навздогін за скульгавілою Ен. Він переповів Джуліану пропозицію Джорджі. Молодець, Джорджа, сказав Джуліан. Вона просто диво. Нічого не боїться. Вона їх обох стримає, доки я не доправлю бідолашну Ен додому. Джорджа сховалася за скелясту ділянку стіни і, тримаючи Тіма за нашийник, вичікувала. Тіме, голос! Шепнула Джорджа. Гавкай якнайголосніше, ну ж бо! Досі Тімоті гарчав, але за наказом Джорджі він роззявив величезну пащику і зайшовся гавкотом. Як він гавкав! У нього був найпотужніший голос, і його гавкіт лунав по всьому темному вузькому проходу. Квапливі чоловіки, які були вже зовсім близько від скелястої ділянки проходу, спинилися. Якщо повернетесь сюди, крикнула їм Джорджа, я нацькую на вас мого собаку. Та це ж якась дитина кричить, сказав один переслідувач іншому. Усього лише дитина, ходімо. Тімоті знову загавкав і почав вириватися з нашийника. Йому кортіло допастися до чоловіків. Промінь їхнього ліхтарика блиснув за рогу. Джорджа відпустила Тіма. І величезний пес радо повернув за ріг навстріч ворогам.
Несподівано, у світлі своїх ліхтариків вони побачили цього страхопуда. Передусім пес був величезний. І тепер, коли його розсердили, уся шерсть у нього на спині нашорошилась, і він здавався іще більшим. А щирені ікла виблискували в промені світла. Чоловікам дуже не сподобалося те, що вони побачили. «Якщо ви наблизитесь хоч на крок, я нацькую на вас собаку!» – крикнула Джорджа. «Стривай, Тіме, стривай! На місці! Чекай мого наказу!» Пес стояв у промені світла і голосно гарчав. Він виглядав, як лютий звір. Чоловіки нерішуче глипали на нього. Ось один із переслідників ступив крок уперед. Джорджа це почула і негайно наказала Тіму: «Фас, Тіме, фас!» Тім кинувся, щоб ухопити чоловіка за горло. Від несподіванки той гепнувся на землю, намагаючись відбитися від пса. Другий чоловік спробував допомогти товаришеві. «Відкличте собаку, або ми його понівечимо!» – заволав він. «Раніше він вас понівечить», – сказала Джорджа, виходячи з-за скелі і насолоджуючись видовищем. «Тіме, фу!» Тім відійшов від людини, яку пошарпав, і подивився на хазяйку, ніби кажучи: «Це ж така розвага! Нащо ти хочеш усе зіпсувати?» «Хто ви?» – запитав чоловік, котрий лежав на землі. «На ваші питання я не відповідатиму», – сказала Джорджа. «Раджу вам повернутися на ферму Кирін. Якщо зважитеся знову рушити цим переходом, я нацькую на вас мого собаку, і наступного разу він пошарпає вас сильніше». Чоловіки розвернулися і рушили назад тією ж дорогою, якою прийшли. Жоден з них не мав бажання знову зустрітися з Тімом. Джорджа зачекала, доки промінь їхнього ліхтарика не пропав з очей, а потім нахилилася і погладила Тімоті.
Сміливий, гарний пес, сказала вона. Я люблю тебе, любий Тіме, і ти не уявляєш, як я тобою пишаюся. Нумо тепер наздоганяти друзів. Гадаю, ці двоє сьогодні поночі будуть обстежувати прохід. І який же удар на них чекає, коли вони дізнаються, куди він веде. І побачать, хто їх дожидає. Джорджа прискорила ходу. Тім біг поруч. У неї був ліхтарик Діка, і вони хутко наздогнали інших. Важко відсапуючи, вона переповіла друзям про те, що сталося. І навіть бідолаха Ен радо похихотіла, коли почула, як Тім жбурнув пана Вілтона на землю. «Ось ми й на місці», – сказав Джуліан, коли вони нарешті дісталися кінця проходу під отвором у підлозі кабінету. «Ова! А це що таке?» Отвір виявився яскраво освітленим, а камінний килимок і килим, якими Джуліан затулив діру, були відсунуті. Діти здивовано дивилися вгору. Біля отвору стояли дядько Квентін і тітка Фенні. Вони були вражені, побачивши обличчя дітей, що виглядали з-під підлоги і з подиву мало самі не впали в діру. «Джуліане! Ен! Що ви там витіваєте внизу? Диво та й годі!» – закричав дядько Квентін. Він кожній дитині допоміг вилізти нагору. І всі четверо у супроводі Тімоті нарешті опинилися в теплому кабінеті. До чого приємно знову відчувати тепло. Вони підійшли до каміна якнайближче. «Діти, що усе це означає?» – спитала тітка Фенні. Обличчя в неї було бліде, стривожене. Я зайшла до кабінету, щоб витерти пилюку, і коли наступила на край килимка, мені здалося, що він піді мною провалюється. Я його відтягла, відкинула килим і побачила цю діру. І крім того, отвір у панелі. Відтак я виявила, що усі ви зникли, і пішла по дядька. То що сталося? І куди веде цей отвір?
Дік витягнув папери з-за пазухи і передав їх Джорджі. Вона взяла і віддала батькові. Це ті сторінки, що пропали? Спитала вона. Батько накинувся на ті аркуші так, ніби вони були зі щирого золота. Так, так, закричав він. Це ті самі сторінки. Усі три тут. Дякувати Богові, що вони знайшлися. Я витратив три роки, щоб відшліфувати викладені в них думки. В них секрет моєї формули. Джорджо, де ти їх узяла? Це дуже довга історія, відповіла Джорджа. Джуліане, розкажи про все, бо я вкрай втомилася. Джуліан почав докладно переповідати з усіма подробицями. Розповів, як Джорджа заскочила пана Роланда, який щось шукав у кабінеті, як вона упевнилася, що учитель не бажає, щоб Тімі перебував у будинку, бо ночами собака попереджав про його пересування. Про те, як Джорджа бачила його зустріч і бесіду з двома художниками, хоча він запевняв, що не знайомий з ними. Слухаючи оповідь, дядько Квентін і тітка Фенні не могли не дивуватися. Просто не могли в усе це повірити. Але в кожному разі пропалі аркуші щасливо знайшлися. Диво та й годі. Дядько Квентін притискав аркуші до себе, як укохане немовля. Не бажав ні на мить з ними розлучатися.
Продовження буде.